Питання про те, коли Україна може стати членом НАТО, повинні вирішуватись не лише Сполученими Штатами, а колективно усіма членами цього альянсу, заявили в Держдепі Сполучених Штатів.
Вот только что пришла новость от Столтенберга. Он выступил в Брюсселе. Процитирую. Страны НАТО поставили киевскому режиму 98% обещанной помощи, в том числе 1550 бронемашин, 230 танков и огромные объемы боеприпасов, заявил Столтенберг. НАТО завершило подготовку и вооружение свыше 9 бригад ВСУ.
Там підкреслили, що Вашингтон, як і раніше, підтримує політику відкритих дверей НАТО. Нагадаємо, що на саміті НАТО в Бухаресті 2008 року країни-члени Альянсу підтримали прагнення Грузії та України вступити в організацію. Генсек НАТО Єнс Столтенберг неодноразово заявляв, що з цією метою Альянс підтримує і допомагає їм на шляху до подальшої євроатлантичної інтеграції реформами, практичною та політичною підтримкою. А в лютому поточного року Столтенберг укотре заявив, що Україна стане членом НАТО. Правда, додавши, що це трапиться після розгрому Росії.
За даними Білого дому, Росія зазнала 100 тисяч втрат убитими і пораненими лише з грудня і лише у битві за Бахмут. Понад 20 тисяч вбиті в бою, 80 тисяч поранені. Про це щойно повідомив Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США. Тим часом вдруге за 3 дні Росія провела масштабний ракетний удар по території України. Згідно з даними ЗСУ, українська ППО збила 15 із 18 крилатих ракет, захистивши Київ та інші великі міста. Посолка США в Україні Бріджит Брінк подякувала протиповітряним силам України за захист столиці та інших українських міст. Харків – одне з міст України, яке часто піддається обстрілам росіян. За словами мера міста Ігоря Терехова, на сьогодні 150 тисяч мешканців Харкова залишились без даху над головою. Про це мер розповів в інтерв'ю моїй колезі Марії Ульяновській. До американської столиці він заїхав, повертаючись до України з саміту міст Північної та Південної Америки, що пройшов у Денвері, на який запросили мерів кількох українських міст. Під час заходу мери розповіли про руйнування і відбудову міст, а також залучились підтримкою американських партнерів. За словами Терехова, відновлення Харкова коштуватиме 9,5 мільярдів доларів. Однак відбудова житла та інфраструктури – пріоритет місцевої влади.
Ми за той рік відбудували 200 багатоповерхівок, але 4,5 тисячі багатоповерхівих житлових будинків зруйновано. 500 не підлягають зовсім відновленню, і це ми повинні розуміти. І жодний бюджет Жодного міста не витримає такої фінансової напруги. Але ми відновлюємо і будемо відновлювати. І вже зараз ми працюємо над генеральним планом розвитку міста разом з видатним архітектором Лордом Фостером. Це дуже такий потужний проєкт, бо це дорожна карта на десятиріччя. І тому ми повинні мати змогу думати о майбутньому, вистраювати майбутнє. І це дуже, дуже, дуже важко, але це необхідно.
Планами на майбутнє поділився з «Голосом Америки» і мер тимчасово окупованого Мелітополя. За словами Івана Федорова, місто активно готується до деокупації і інформує людей про подальші дії після приходу ЗСУ.
Ми бачимо, що всі мешканці готові повернутися додому, як тільки буде така спроможність. А тому звідси і витікає ще одна складова нашої роботи – це підготовка після робіт, після деокупації. Після 3 годин, як російські війська будуть бігти з нашої території, наші мешканці будуть всі питання вже адресувати нам. Після 3 годин. Тож в нас на відновлення життєдіяльності міста буде обмежений час. І настільки добре, наскільки ми до цього підготуємось, від того буде залежати, зможемо ми чи не зможемо. Тому сьогодні маємо можливість, треба готуватися. І ми розписали детальний план на перші 30 днів. І основна мета цього плану – створити умови для повернення наших мешканців.
Місто Краматорськ у Донецькій області під постійними ракетними обстрілами росіян. У місті працюють 2 з 3 лікарень, де потік поранених не припиняється. Рятувати життя українців допомагають спеціальні набори для екстреної допомоги в разі масових поранень. Ними лікарню забезпечують американські благодійники. Доставляти допомагають німці, а відповідну підготовку персоналу забезпечують американсько-сирійські лікарі. Це відбувається у рамках міжнародного проекту «22». Лікарню, де уперше запрацював проект, відвідали Анна Костюченко та Павло Суходольський.
Поодинокі пасажири чекають на пероні вокзалу у Краматорську, де понад рік тому стався безпрецедентно жорстокий теракт. 8 квітня 2022 року з цього вокзалу у Краматорську намагались евакуюватись тисячі людей. Тоді росіяни вдарили прямо по вокзалу ракетою «Точка У» з касетними боєприпасами. В результаті 61 людина загинула і 121 отримали поранення. Місцеві лікарі кажуть, якби вже тоді мали сучасні набори для екстреної допомоги в разі масових поранень, змогли б врятувати більше людей.
За Я прийшов у серпні
Олексій Яковленко керує Краматорською лікарнею номер 3, яку очолив за півроку до повномасштабного вторгнення.
тоді
8 квітня 22-го року лікар пережив найважчий на той момент досвід за свою понад 20-річну практику. Лише за першу годину після російського удару по вокзалу до лікарні привезли близько 100 важкопоранених людей. Врятувати вдалося не усіх, згадує Яковленко. На таку кількість людей не вистачило необхідного.
Привезли поранених з речами, потім деякі померли, речі стояли ще і нагадували нам самим тут. Ну, тиждень-два ще, і ми просто не вирішували це, як до них добратись. А потім вже так, ну вже отмашку дав, вже все, убирайте їх, бо
Лікарня у Краматорську стала першою з 22 українських клінік, які стали учасниками проекту 22 ініціативи Українського аналітичного центру Revival Institute for Future. Ідея проекту – запровадити у лікарнях найбільш ефективні методики для допомоги жертвам масового ураження, каже директор центру Вадим Арістов.
Ми збудували окрему систему навчання, коли ми збираємо цих керівників прифронтових лікарень і готуємо їх до цього бачення, цього стрибка і які процеси перед ним повинні бути. Ми почали будувати нову інфраструктуру, тобто це система збору певних метрик, моніторинг, як працюють ці лікарні, і побудовано, власне, нової персоналії, такого лідера змін, який повинен бути свій всередині лікарні, однак в нього повинні бути і інструменти інші, і навчання інше, і він повинен взаємодіяти відповідно з нами, з таким керуючим центром і з своїм керівництвом. Він повинен мати повагу і повноваження від керівництва.
Ідею підтримав американський благодійний фонд United Help Ukraine. Фонд закуповує, збирає та забезпечує лікарні спеціальними наборами усього необхідного для надання допомоги у випадку масових поранень. Одним із перших допомогу отримали лікарі саме в Краматорську.
майже кожен день ми використовуємо ці набори. Вони дуже зручні, вони структуровані, вони розкладені, майже нічого не потрібно додати чи убавляти. Достали на операційний стіл і все, воно все під рукою.
United Help Ukraine фінансує роботу програми та забезпечує кожну лікарню-учасницю проекту усім необхідним для стабілізації 100 пацієнтів одночасно протягом 5 днів. До загального набору входить 101 найменування медикаментів, інструментів, розхідних матеріалів. Вартість приблизно 50 тисяч доларів.
Це фармакологічні речовини, це антибіотики, це все те, що потрібно, щоб стабілізувати пораненого в лікарні і отримувати його на протязі 5 днів. Це так само набір хірургічних інструментів, який має бути в лікарні у разі того, що їм доведеться оперувати більше, ніж 2-3 людини планових операцій. А це можуть бути 10-20 поранених, важких поранених, які потрібно буде оперувати одночасно.
Організацію збору частини медикаментів та розхідних матеріалів від благодійного постачальника медичного забезпечення Cure та відправку його зі Сполучених Штатів до складу United Help Ukraine у Львові взяли на себе німці з благодійного фонду Aid Pioneers.
That was exactly the kind of thing we were always looking for.
Це було саме те, що ми завжди шукаємо.
People from countries what is needed.
Люди з конкретної країни, які точно знають, що потрібно.
That Project 2 just exactly the kind of thing we love to do.
Проект 22 – це саме те, що ми любимо робити. Ми мали кілька зустрічей та переконані, що ми розуміємо, як ми можемо допомогти їм збільшити кількість пацієнтів, яких вони обслуговують, і, що важливіше, кількість лікарень, які вони забезпечують.
And visit them, had a number of meetings with them understand how we can help them scale up providers. And collaborate on the one hand, the number of patients they serve, but also number of hospitals they serve.
Суть в тому, що Європа зараз у стані війни, і ми хочемо зробити свій внесок і переконатися, що ми можемо хоча б зменшити страждання, які зараз завдають українцям.
The bottom line is that in Europe, that Europe peacetime, and we want to sure that we can at least alleviate some of the suffering that is currently being inflicted on the Ukrainian people.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.